Акцію "Вифлеємський вогонь миру" готують львівські скаути. Традиційну естафету різдвяного символу львів'яни прийматимуть від польських харцерів. Цього року обидві скаутські організації зустрінуться 17 грудня на міжнародному пункті пропуску Рава-Руська - Гребенне. Того ж дня пластуни повезуть Вифлеємський вогонь до Львова, передадуть його громаді міста та до собору Святого Юра.
Коли Вифлеємський вогонь буде передано Україні, він ще буде переданий до Румунії, Прибалтики, Росії і Білорусі, наприклад, до тих сумежних країв, які в нас є.
Нагадаємо, вперше акцію провело Австрійське радіо наприкінці 80-х років минулого століття. Світло як символ миру передавали від дому додому. Вже згодом ініціативу взяли на себе місцеві скаути і, аби надати вогню сакрального значення, привезли його із Вифлеєму. Відтоді напередодні свята до Відня щороку вирушають делегації з усього світу, переймають вогонь та в спеціальних лампах привозять його до своїх країн.